Михайло Мудрик буде продовжувати свою кар'єру в футбольному клубі Челсі. Все як і в реальному житті. Тільки в реальному житті він перейшов з донецького Шахтаря, а в нас вже тут він перейшов з мадридського Реала, вигравши двічі поспіль Лігу Чемпіонів, один раз Суперкубок УЄФА і один раз чемпіонат Іспанії. І також в цьому році ми стали срібними призерами чемпіонату Європи. І зараз у нас є шанс взяти ще один трофей. Поборемося з Манчестер Сіті за Суперкубок Англії. До речі, досить таки дивно, що Челсі не приймає ніякої участі в предсезонному турнірі. Більше ніж за 121 мільйон був куплений Мудрик. Також вони видали 158 мільйонів за Діаса. Взагалі мені дуже цікаво подивитися на склад нашої команди. Чому ми змінити номер не можемо? Ми будемо грати під 14. Так, зараз я пробіжусь. Воланд грає в Челсі. Де Томас? Гаррі Кейн також грає в Челсі, до речі. Ми з Гаррі Кейном грали в мадридському Реалі. Кукарелла. Ну і Рубен Діаш. Не скажу, що супер якийсь неймовірний склад у нашого футбольного клуба. Кейн, Мудрик, Стерлінг, Хаверц, Канте, Чілвел, Джеймс, Кулібалі, Савіч, Діаш та Менді. Ну і склад наших опонентів: Холланд, Фоден, Марез, Соллер, Де Брюйне, Родрі, Кансело, Хакімі, Аке, Торес, в воротах Кастро. А вже сьогодні в чемпіонаті Іспанії Жирона Віктора Циганкова зіграє проти Альмерії. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Манчестер Сіті в себе вдома приймає Челсі. Ну як в себе вдома? Вони являються номінальними господарями сьогоднішнього поєдинку. Граємо ми на Вемблі. До речі, це перший поєдинок в Англії для Михайла Мудрика. Тому дуже важливо проявити себе тільки з найкращого боку. Дуже хочеться взяти перший трофей сьогодні в цьому поєдинку. Михайло Мудрик виходить під ударну позицію, пробиває, влучає в Гаррі Кейна. Навіть офсайд був. Ну треба з перших хвилин нарощувати темп, показувати, що ми приїхали сюди тільки за перемогою. Я розумію, що в чемпіонаті Англії дуже багато крутих футболістів. І щоб тут виділятися, ну треба, напевно, від матчу до матчу проявляти себе. Чудово, зараз ми підключаємо Чілвела, Чілвел віддає. Далі Мудрик віддав! Незрозуміло, як там Хаверц взагалі умудрився пробити через себе. Соллер, блокувати. Чудово, притримав, давай! Все в офсайді. Не побіжимо навіть. Хакімі. Хакімі в Ман-Сіті! Він разом з нами перебрався в чемпіонат Англії. Ми з ним грали в одній команді. Ну, як і з Кейном. Дивіться, Холланд віддає передачу 1-0. В цьому вся краса англійського футболу. Це вже не є круто. До речі, Канте являється капітаном в нашому клубі. Мудрик! Дуже прикро, тому що пас був дійсно крутим. Ну, з Хакімі грати на одному фланзі, я вам скажу, це ще та задача. Холланд обігрується зараз з Фоденом. Чилвел з'їсти. Ми навіть зупинимося, повернемося, допоможемо. Канте. Підключення Чилвела, а ми тут ззаді. Ріяд Марез знаходить пасом Соллера. Чудово, Кулібалі.
Та пусті, забити. Так, ми віддамо цю передачу. Ми не зажмемося. Все для того, щоб наша команда здобула цей трофей. Неважливо, хто буде забивати. Важливо те, що буде перемагати наш клуб. Іде на Кансело, Кансело далі, Де Брюйне, Родрі, Кансело, Джеймс. Треба дістати. Тянемо м'яч. Та ну, перетримали. Поки що в нас є брат. Так, зараз Михайло Мудрик. Ще раз так. Туди. А! Хаверц. Ще один кутовий буде. Мудрик! На жаль, нам не вдалося забити в першому таймі. Гольову передачу одну віддали добре, але рахунок на табло 1-1. Ну що ж, доля суперкубку буде вирішуватися в другому таймі. Михайло Мудрик. Та ну як? Ну як так? Начебто й підбираємо, начебто закриваємо м'яч, але все ж таки ми його втрачаємо. Чудове підключення від Чілвела. Ну з Чілвелом, я думаю, в нас все буде добре. Михайло Мудрик. Не втрачаємо м'яч. Браво. Рука! Реф! Звісно, Гаррі Кейн. Розбігається Гаррі Кейн, пробиває! Поперечка добити Стерлінг! Це просто якийсь жах для голкіпера Манчестер Сіті. Пробиває, б'є в поперечку, і тут як виграє Стерлінг! Зовсім трішки не вистачило голкіперу. Рахунок стає 2-1 на 52-й хвилині. Погнали. Ні, не віддасть він м'яч. Забити. Підключення, давай. Та ну вище треба було поверху туди запихати. Михайло Мудрик пробиває. Ну непогано. Заміна. Замість Стерлінга виходить Пулісіч. Навіс. Головою. Ну щось поки що Манчестер Сіті абсолютно нічого не може показати в другому таймі. Проходить по флангу, віддає передачу і доходить ця передача, і далі вона доходить. Замість Савіча хто вийде? Галагер. Ух, як круто. Боже, як же він перехитрив тут Хакімі! Бачу. Бий. Галагер! 10 хвилин залишилось витримати нашій команді. Перший. Чудово, Чилвел. Під тобою є. Дуже хочеться нам сьогодні забити, але я думаю, що вже, напевно, навряд чи це вдасться зробити. Хоча зараз. Ну хоча б ще один гольовий пас. Що нам зараз заб'ють, я просто привалю. Ні. Сейв. У непростому поєдинку Челсі здобуває вольову перемогу, програючи по ходу 1-0. Спочатку Кейн на 34-й, потім на 52-й Рахім Стерлінг. Наш Михайло Мудрик відзначився гольовою передачею. Офіційно ми здобуваємо перший трофей в новому сезоні. Михайло Мудрик демонструє прекрасну гру. Кращим гравцем поєдинка став Гаррі Кейн. І наступно.
Це його.
Як Кейн опинився в Тоттенхемі. Чудак виграв Лігу Чемпіонів в Реалі, Суперкубок Англії в Челсі і повернувся в Тоттенхем. Дембеле, Кейн, Гендузі, Сон, Бентакур, Грімальдо, Спенс, Дайер, Арауха, Шкриняр та Льоріс. Ну і Челсі, яке буде грати в 5 захисників. Так, Гаррі Кейн ось так гастролює, все спокійно, як ні в чому й не бувало, він надягнув футболку Тоттенхема і грає проти Челсі. Хоча ще тиждень тому він підіймав трофей Суперкубка Англії в футболці футбольного клуба Челсі. Одразу чемпіонат Англії починає нас дивувати. Але що нам робити без Кейна? Чи зможе Хаверц зробити цю гру? Я не знаю, Михайло Мудрик виходить під удар вище. Ого, Гаррі Кейн погнав. Але тут перший Діас. Чудово. Дістати, дістає, але Араухо страхує. Так, Сон. Чудово, Джеймс. Михайло Мудрик втікає від Спенса. Заходить. Чому тут нікого немає? Ну де ви всі ходите? Підключення через фланг проходить, він віддає передачу тут Каляду Кулібалі. Чилвел. Знаходить пасом Хаверца. Офсайд. Я пам'ятаю, в першому своєму сезоні ми опонентів розносили з рахунком 5-0, 6-0, 7-1. А от граючи за Челсі в Англії, ну, про таке можна тільки мріяти. Дай. Погнав. Мудріто. Дальню. Мудрик! Дальню. Знову Дембеле з м'ячем, сам вривається в штрафний майданчик, віддає пас, Гендузі пробиває. Так, Кейн. Кейн! Пас. Чилвел. Дай. Швидше. Нам не вистачає гравців в центрі поля. Ну просто от і там один Хаверц. Я не розумію, за рахунок чого Хаверц взагалі може забивати. Дембеле проходить, Савіч. Перший тайм, рахунок 1-0, Гаррі Кейн, 35-та хвилина. Цікаво, за скільки ж він повернувся в Тоттенхем. Якщо Челсі має якісь амбіції, то треба 100% купувати нам форварда. З одним Хаверцом у нас нічого не вийде. І Калагер взагалі, я не розумів, що він грає. Ну навіщо ти на Стерлінга даєш? Є. Ну що, треба щось видумати. Я навіть не знаю, друзі, що вам сказати. Поки що дуже тяжко нам грати за Челсі. От диви, куди він віддає цю передачу. Можливо, далі ми якось зіграємося, але поки що ну нічого нам позитивного не світить. Давай! Як і він повертається, цей Чукуакумека. ПФА. Правого флангового атакуючого будемо грати. Ох і нас і крутять вертять. Ух, Грімальдо. Так, а що ж ми на позиції правого показали, а ми знову граємо на позиції лівого. Є. Забий! Галагер! Подача, але ну. Відверто кажучи, не на того ти вішаєш, мен. Де Пауль. І замість Чилвела виходить Зієш. Де Пауль. Чудово, Савіч! Не спіши засовувати передачі.
Стерлінг. О, Кукурелья в центрі. Кулібалі. Стерлінг, прийми. Подача. Схоже на те, що все. Ні! Пий! З'їж! З'їж! Ну що ж, друзі, мінімально з рахунком 1-0 ми поступаємось в себе вдома футбольному клубу Тоттенхем. Челсі купили Сімоне Верді. 32 роки цьому типу. Ви серйозно?
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
В наступному поєдинку ми зустрінемось проти Ньюкасла. По-перше, хочеться вже забити в чемпіонаті Англії. Два офіційних поєдинка провели, граючи за футбольний клуб Челсі, і 0 голів. Всього-навсього одна гольова передача. І та в Суперкубку Англії. Верхом треба було. Я в Англії взагалі просто одразу ноги відривають. Парехо в Ньюкаслі. Коротше, пів Іспанії перебралась в Англію. Оце вам гра в 5 захисників. Центр поля провалюється, зато в захисті повноцінний автобус. Пробивай! Нехай вже так, нічого страшного немає. Кутовий це непогано. Тим паче, коли ми вміємо їх... Як він зняв з голови? Вводиться м'яч. О, точно на Мудрика. Михайло заходить. Віддає! Nice. Але передача була просто бездоганна. Залишалось Мудрику тільки прийняти і зайти в штрафний майданчик. Але все ж таки хочеться не просто віддавати передачі, хочеться вже забивати якось. Він проходить. Ну невже. Серйозно почали вони атакувати. Вводиться м'яч в гру, Парехо. Спокійно. Яка швидкість? Перший гол Михайла Мудрика в прем'єр-лізі Англії. Ну вибачте мене, ось це я розумію гра. Ну ясне діло, треба якось реабілітовуватись за ту поразку проти Тоттенхема. Хоча, я думаю, на нас ніхто не буде плюватися, тому що перед цим ми взяли Суперкубок Англії. Чудово. Чилвел. Дай. І ось вона. О. Віддаємо. Хаверц. Вдаривши в один дотик з такої позиції і влучивши в дев'ятку, ну це майстер. 3-0 в першому таймі, чесно кажучи, це для мене приємне здивування. Взагалі я не очікував такого результату. Подавай. Ну, ще раз. Так же само. Дай! На жаль. На жаль, м'яч не опинився в сітці воріт. Давай. Чилвел! На дальню. І там замикати. Катають м'яч футболісти Ньюкасла, але ну, відверто в них нічого не виходить зробити біля наших воріт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух, як зібрав всіх. І сюди. Мудрик, в дальню! Слабенький удар. Є.
Сам рішив. Отже, друзі, перша перемога для Челсі в чемпіонаті Англії. Спокійно з рахунком 3-0 переграли Ньюкасл. Після двох зіграних турів Челсі знаходиться на 9-й позиції. В нас 3 набраних бали. Поки що в чемпіонаті Англії безпомилково йдуть тільки 4 команди: Астон Вілла, Тоттенхем, Ман Сіті та Брентфорд. Лідс, Фулхем, Ноттінгем ще жодного балу не набрали. І стосовно Ліги Чемпіонів, Челсі буде приймати участь в цьому сезоні. Челсі, Лейпциг, Славія та Ласк. Easy. Ну реально. Не виходити з такої групи, можна тоді закінчувати з футболом. Баварія, Мілан, Бенфіка, Галатасарай, Атлетико Мадрид, Арсенал, Аякс, Шахтар, Ман-Сіті, Айнтрахт, Рен, Ювентус, Реал Сосьєдад, Брюге, Янг Бойс, ПСЖ, Наполі, Вестхем, Селтік і Реал, Рома, Спортінг та Вікторія. Ще, до речі, у нас є група H, в якій буде грати Барселона, Борусія, ПСВ та Рейнджерс. Барселона також повертається в цей турнір після сезонного відпочинку. А в наступному поєдинку на Стемфорд Брідж зустрінеться Челсі проти футбольного клуба Крістал Пелес. І одразу може бути в нас момент! Михайло Мудрик. Вихід віч-навіч. Забиває. Забиває Михайло Мудрик. Сьома хвилина зустрічі. Його pace робить 90% всієї роботи. Але тим не менш рахунок 1-1. Оці симуляції ні до чого доброго нас не доведуть. Калагер.
Боже, яке кончене!
Біжи. Хаверц. Хаверц! Боже, що ви робите? Поєдинок таки завершився з рахунком 1-1. Просто немає слів. Тим часом Михайла Мудрика викликають національну збірну команду, де нас буде чекати гра проти Італії. А там же й скоро Ліга Чемпіонів. Ну що ж, друзі, матч-реванш проти Італії та Лігу Чемпіонів ми почнемо вже в наступному випуску. Всім дякую за підтримку цієї кар'єри. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.